Вітаю, ви на каналі Рукодільні історії. Мене звати Марія. Сьогодні я отримала посилочку, зараз буду разом з вами дивитися, що в ній. Це ще треба повчитись так пакувати. Так, ну, тепер вже, коли буде та-да-да-дам, <laughs> коли буде зрозуміло, що там, я хочу спочатку показати вам, як це виглядало на сайті. Я замовляла через OLX. І це було ось так. Тобто це називалася солонка виробництва Грузії. А коли я придивилася уважно до фотографії, я зрозуміла, що то, ну, як варіант, може бути солонка, але явно, що то не Грузія. Отже, та-да-да-дам! Тут ще в нас запаковашка. Так, ну і ось. І ось те, що я придбала. Так, що мене привабило в цьому оголошенні в інтернеті? Те, що було підписано, що ця солонка виготовлена в Грузії. Ну, як я бачу з цього малюнка, це дівчинка в національному вбранні, і цей національний одяг зовсім не притаманний Грузії. До того ж, малюнок виготовлений дуже якісно, красива композиція, красиве поєднання кольорів, все так, як я люблю. Я вирішила цей виріб придбати і <laughs> зайнятися розслідуванням <laughs> щодо нього, дізнатися про нього якомога більше. Отже, це така коробочка металева, вона вкрита емаллю, розписана вручну, використані кольори: червоний, помаранчевий, жовтий, світло-зелений, темно-зелений, золото, такий рослинний орнамент по контуру.
Дівчинка ось, ну, спочатку думала, що вона букетик тримає, але то були б квіточки. Мабуть, це просто малюнок з її фартушка. Так, ну і кришечка із середини має ось такий вигляд, з дрібним малюнком, теж нанесений він вручну. Так, обідок з позолотою, позолота вже стерлася місцями. Сама коробочка ось така, теж позолота. Ну і <clears throat> саме цікаве для мене це, звичайно, клеймо. Давайте його прочитаємо, подивимося, що тут написано. Handmade, виготовлено руками в Австрії, Email Studio, Емалева студія, Стейнбок, Стейнбок. Або Штейнбок, як ми читаємо, так? І тут ще якесь одне слово, яке я не змогла прочитати, тому що тут, ну, трохи воно затерте. І саме клеймо, сам малюнок на клеймі, це якісь, на мою думку, можливо, це вазочки. І тут зображена якась тваринка, да? Чи козлик, чи косуля. Про неї я теж вам розповім. Я за розслідування взялася дуже так, знаєте, серйозно. Отже, що я дізналася? Я стала шукати в інтернеті ось таку дівчинку, шукала дівчинку, а знайшла хлопчика. Ось він.
Ми бачимо, що малюнок схожий з попереднім, тільки тут хлопчик в центрі такого квіткового віночка. А так повторюється все і понизу візерунок, і зверху. Вони б вдвох склали б чудову пару. А тут ми бачимо той самий логотип з тим самим написом, і я так думаю, що це внизу, мабуть, ім'я майстра, який розписував даний виріб. А чому саме так, то ви побачите далі. Ну і щодо самого костюма, який зображений. Я дізналася цікаві речі про національний австрійський одяг. Ось, наприклад, жіночий одяг називається дірндль. Ну, не дуже зручно для вимови. Сучасний австрійський дірндль Має яскраву спідницю, відкриту блузу і кокетливий жакет-корсаж. І ще є лейбкітель. Це елемент традиційного костюма. Він являє собою вузький жакет-корсаж на бретелях з пришитою до нього широкою спідницею. Чоловіче вбрання складається з таких предметів: трахт, це двобортний піджак, зазвичай сіро-зеленого, синього або коричневого кольорів. Ледерхозен, шорти, переважно шкіряні, носяться на підтяжках, і тірольський або єгерський капелюх. Він має високу тулью, невеличкі поля і прикрашений збоку пером. Що ж до самого костюма, австрійці – це єдиний в Європі народ, який в повсякденному житті вдягає національний костюм, тобто вони його широко використовують. Зображення національних костюмів ми бачимо і на інших предметах цього виробника. Що ж до самого виробника? Я була зацікавлена, я була приємно вражена. Називається виробник Австрійська емалева студія Штейнбок або Стейнбок пишеться.
Німецькою мовою читаємо Штайнбок, англійською Стайнбок.
Два брати Ханне і Хаймо Стейнбок або Штейнбок, будучи ще студентами Академії мистецтв у Відні, почали виробляти речі, у виготовленні яких раніше не використовувалась емаль. Серед предметів, які вони виготовляли, були підноси, вази, ювелірні вироби, коробки для прикрас та багато інших різноманітних виробів. Студія стала всесвітньо відомою і згадувалась в туристичних путівниках. Деякі з відомих художників Відня, такі як Ернст Фукс і Ганс Штаудахер, працювали в цій студії та експериментували з матеріалом. До 1980-х років в студії було близько 100 співробітників, які вручну розписували вироби, в оздобленні яких використовували метал, емалі
та 24-каратний золотодрук і покриття.
Колишньою співробітницею студії Стейнбок була Міхаела Фрей, яка згодом заснувала емалеву мануфактуру під своїм ім'ям і продовжує виготовляти вироби і аксесуари з емалі. Емальований посуд Арта і Брімер також пов'язаний зі студією Стейнбок. Згодом два брати Ганс і Хеймо Штейнбок пішли на пенсію, залишивши своїх синів Майкла і Пітера керувати студією. Через 2 роки студію продали. У 1993 році фабрика була закрита, завершивши більш ніж 45-річну успішну роботу студії.
На сьогодні вироби цієї студії є колекційними. Вони надалі продовжують радувати своїх власників та інших поціновувачів красивих речей. Ну, якщо придивитися уважно до візерунків, то вони мені нагадують нашого українського виробника, а саме Будянський фаянсовий завод. Ну, а далі ви бачите вироби емалевої студії, такі як підноси, подивіться, яка розмальовка красива, тарілочки фруктові на ніжці. Ось такі тарілочки декоративні з різними сюжетами. Різдвяні сюжети, дітлахи, Новий рік, а можливо, це теж Різдво. А це підсвічники. І це також підсвічник. А це така прикраса для пляшечки. Написано Шері. Ось так вона має виглядати. Хочу звернути вашу увагу, що тут клеймо теж має підпис. Це такі позначки для різних приміщень. Ну, а це ювелірні вироби емалевої студії Стейнбок. І вони мені нагадують картини Густава Клімта. І це не дивно, адже ось саме такі візерунки Густав Клімт використовував у своїх картинах. До речі, Густав Клімт теж є австрійським художником і декоратором. Ну і коли я роздивлялася вироби, тобто фотографії виробів, я звернула увагу, що деякі клейма ось на білому фоні підписані іменами. Я так думаю, що це імена художників, які оздоблювали ці вироби. Ще мені ж було цікаво, яка тварина зображена на клеймі. Я поцікавилася в Google, які тварини проживають на території Австрії. Ну, ось вони перед вами. Такі в мене різні міркування були. Зрозуміло, що це не лось і не олень. Я думала спочатку, що це сарна європейська, але потім мені стали траплятися ось такі зображення найчастіше, які були на марках австрійських, на конвертах, на листівках. І я подумала, що це, мабуть, саме ось ця тварина, козел альпійський.
Ну і на цьому я буду завершувати свою розповідь про незвичну, чудову знахідку, про своє розслідування, про свої відкриття. Я вам дякую за те, що були зі мною. Сподіваюся, що вам теж було цікаво і дізнатися, і подивитися про щось новеньке. Бажаю вам миру, бажаю злагоди, бажаю навчитися в кожному дні вбачати хоча б маленьку радість. На все добре і до нових відео!